На телеканалі Тиса прогноз погоди. Вітаю вас! Давайте поцікавимося, яку погоду підготувала нам природа на середу, 15 січня.
На Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вдень часом дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень 1-6 градус тепла. В горах мокрий сніг, на гірських ділянках доріг подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі місцями 3-5 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла.
15 січня іменини в Серафима та Сергія. Вітаємо вас з Днем Янгола і бажаємо побільше сонячних днів у житті. А наскільки святковою буде погода в цей день у місті Ужгороді, зараз і дізнаємось.
В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вдень часом дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень плюс 4, плюс 6 градусів.
15 січня святкують день народження Вікіпедії. Вікіпедія – це універсальна енциклопедія, що вільно розповсюджується у всесвітній мережі інтернет. А зараз погляньте на ваші екрани, щоб ознайомитися з прогнозом погоди в районах на 15 січня.
У Великому Березному мінлива хмарність, мокрий сніг, вночі мінус 3, мінус 5, вдень від мінус 3 до плюс 2 градусів. У Перечині мінлива хмарність, вдень часом дощ, вночі мінус 3, плюс 2, вдень плюс 4, плюс 6 градусів. В Міжгір'ї мінлива хмарність, мокрий сніг, вночі мінус 3, мінус 5, вдень від мінус 3 до плюс 2. У Воловці мінлива хмарність, мокрий сніг, вночі мінус 3, мінус 5, вдень від мінус 3 до плюс 2 градусів. У Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі від мінус 3 до плюс 2, вдень плюс 4, плюс 6. У Сваляві мінлива хмарність, вночі від мінус 3 до плюс 2, вдень плюс 4, плюс 6. У Тячеві мінлива хмарність, вдень часом дощ, вночі від мінус 3 до плюс 2, вдень плюс 4, плюс 6 градусів. У Хусті хмарно з проясненнями, часом дощ, вночі від мінус 3 до плюс 2, вдень плюс 4, плюс 6. У Виноградові часом дощ, вночі від мінус 2 до плюс 1 градусу, вдень плюс 4, плюс 6. У Берегові мінлива хмарність, часом дощ, вночі від мінус 2 до плюс 1 градусу, вдень плюс 4, плюс 6. В Іршаві мінлива хмарність, часом дощ, вночі мінус 2, плюс 1, вдень плюс 2, плюс 5. У Рахові мінлива хмарність, мокрий сніг, вночі мінус 3, мінус 5, вдень від мінус 3 до плюс 2 градусів.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!